Доброго дня, любі малята, хлопчики й дівчата. З вами я, бабуся Надюся. Казка «Чи буває зима?» Жила була собі мишка. Якось пішла вона в поле, нажала колосків та й повертається стежечкою через кладочкою і до лісу, до своєї хатки. Аж тут назустріч їжачок іде. Здрастуй, мишко, привітався. Здрастуй, їжаче. А що це ти несеш? Була в полі, каже мишка, колосків нажала, з них зерна намолочу та борошна намелю, щоб було з чого взимку пиріжки пекти. У їжачка аж слинка потекла. Ой, я теж люблю пиріжки. Ну, то як зима настане, приходь, і я тебе пригощу, запросила його мишка. Дякую, зрадів їжачок. Обов'язково прийду. Тільки що це таке зима? Коли вона буває? Як? Здивувалася мишка. Ти не знаєш, що таке зима? Ніколи не чув і не бачив, відказує їжачок. Ну як же не бачив, коли це на дворі дуже холодно, мороз щипа за вуха. Гм. Комарі, буває, щипають за вуха, розмірковує їжачок, а от мороз мене ніколи не щипав. Та хіба ж ти не пам'ятаєш, як було минулої зими? Снігу намело, що й не пройдеш, не вгамовується мишка. Снігу? А що це таке сніг? Знову нічого не розуміє їжачок. Ти не знаєш, що таке сніг? Усе більше дивується мишка. Ну він холодний і м'якенький, і з неба падає, і вся земля біла, біла. Земля біла, біла. Оце ж ти утяла, мишку. Скільки живу, по землі ходжу, а зроду ще не бачив, щоб земля білою була, засміявся їжачок. От ти, мишко, вигадниця. Ну як же не бачив, аж досадно мишці. Взимку в лісі ні ягід, ні грибів немає. Усе довкола біле. Ого-го, регоче їжачок. Ну ти й начудила. Як же це? Ні ягід, ні грибів немає. Адже всі з голоду вмерли. Оце ти, мишку, вигадала. І регоче, аж завіч за живіт хапається. Аж тут рак іде. А спитаймо в рака, каже мишка. Він підтвердить мої слова. Гаразд, погодився їжачок. Здоровий був, раче, вклонилися йому. І ви здорові ходіть, відповів рак. Раче, каже їжачок, а чи правда, що зима буває? Зима? Здивувався рак. Ніколи про таке не чув. А що це воно таке?
Та ось мишка розповідає, що зима – це коли на дворі дуже холодно, мороз чіпає за вуха, а земля вся біла. Земля вся біла? Вражено перепитує рак. Хіба ж таке буває? То мишка щось вигадала, та й плете нісенітниці всілякі. Звичайно ж буває, не погоджується мишка. Сонце не гріє, і річка наче геть уся замерзає. Річка замерзає? А як це? Це коли вода стає твердою, й по ній ходити можна. Вода стає твердою? Оце ти, мишко, насмішила. Хіба ж вода може бути твердою? Засміявся рак. Скільки у воді плаваю, а ще ніколи не бачив, щоб вона твердою була. І регочуть, і їжачок та рак із мишки, аж за животи беруться. А мишці так прикро, що їй не вірять, аж плакати хочеться. Коли зозуля летить, та й сіла неподалік на кущ. Спитаємо в зозулі, каже мишка. Вона вже, напевно, знає, чи буває зима. Спитаємо, погодилися їжачок з раком. Добрий день, зозуле, привіталися. І вам день добрий, відказує пташка. А скажи нам, зозуле, чи буває зима? Зима? А що це таке зима? Питає зозуля. Та ось мишка нам каже, що зима зима – це коли сонце не гріє, земля біла, а вода тверда. Оце так, сплеснула крильцями пташка. Сонце не гріє, земля біла, а вода тверда. То хіба таке буває? Ну як же, ледве не плаче мишка. Звичайно ж буває. Ні ягід, ні грибів немає. Всі дерева голі стоять. Жодного листочка не побачиш. Дерева голі. Оце ти, мишко, насмішила. Скільки в лісі літаю, а ще ніколи не бачила, щоб дерева голі стояли. Сміються їжачок, рак та зозуля з мишки, що в них аж сльози виступають від сміху. А мишці так образливо стало, що їй ніхто не вірить. Адже зима справді буває. Сіла вона та й плаче. А всю ту розмову чула стара мудра сова, яка дрімала неподалік у дуплі. Виглянула вона та й каже до їжачка, рака і зозулі: Негоже це ви робите, що смієтеся з того, чого самі не знаєте. Звичайно ж, зима буває, але ви її ніколи не бачите, бо ти, їжаче, з самої осені аж до весни спиш у своїй норі в теплому кубельці. А прокидаєшся тільки тоді, коли на дворі сонечко пригріє і зацвітуть весняні квіти. Тож тобі й не втямки, що цілу зиму ліс під снігом простояв.
А ти, раче, поринаєш у глиб ріки і там у мулі перезимовуєш, а випливаєш, аж коли вода навесні прогріється, тож і не знаєш, що річка скута кригою була. А ти, зозуле, як подмуть сині осінні вітри, відлітаєш до вирію в теплі краї, та й не відаєш, що у лісі, де ти влітку пурхала в зеленому гіллі, стає холодно, морозно, все листя з дерев опадає. Соромно стало їжачкові, ракові, зозулі, що вони мишку скривдили, попросили пробачення в неї, пообіцяли, що ніколи не сміятимуться з того, чого самі не знають. А мишка вже на них і не ображалася, на пироги всіх запросила, та тільки вже не на зиму, а на завтра. Тут і казочці кінець.